Понеділок, вриваємося в робочий тиждень, роботи багацько. Так що треба працювати. Йопте, а що це колесо ми? А це що за херня? Що це, блядь, за цегла така? Колесо спущене. А що це за сюрпризи? Що це означає? Ну, тут все ціленьке. Ніхера собі, блін.
Ничего не хочет кушать.
Колесо спущене чи пробите? А тобі понеділок, блядь, що така цегла, я навіть ще навіть такі не бачив. Що це означати може? Цегла на капоті.